Ілонка, в тебе що, знов день народження, що ти складаєш подарунки?
Ні.
А що це? Просто треба дати?
Так.
Да, ми сьогодні маємо такі робити подаруночки декому. Ти складаєш?
Угу.
Ну давай, молодець. Сьогодні якийсь такий день нагружений, все зразу. Фотосесія на магазин, фотосесія Ілонці вінетка, бо вона ж четвертий клас закінчує, бо передають дощі в понеділок. Сьогодні йдуть десь там у парк пофоткатися. Коротше, усе в один день. Сьогодні трохи треба мені піднапрягтися. Роблю їм гофрешку, зачіску зроблю та й піде. На фотосесію з татом поїде. Як добре, що у нас є ще один шофер. Максимка вже мене виручає, везе Ілонку фоткатися на вінетку, а я вже вдома справляюся.